Ти навіть не розумієш, наскільки ти талановита. І я тобі це говорю не тому, що я просто хочу підняти тобі настрій, а тому, що в тобі є те, що немає у інших. Ти розумна, але я зараз навіть не про це. Я більше про те, як ти дивишся на світ, як ти дивишся і бачиш те, що не бачать інші. Та ти навіть не знаєш, наскільки ти видатна. Знаєш, це рідкість. У тобі є те, що немає у інших. У тобі є та підтримка, яку ти так ховаєш.